Всім привіт! В цьому відео ми приготуємо дуже смачні шоколадні капкейки з ніжним лимонним курдом та намалюємо сніговичків. Для цих простих в приготуванні капкейків знадобиться всього лише вісім інгредієнтів. В мисці збираємо два яйця, двісті грамів цукру та за бажанням десять грамів ванільного цукру. Збиваємо до пишності приблизно п'ять хвилин. Починаємо збивати з низьких обертів міксера, поступово піднімаючи до максимальних. Маса повинна збільшитись в два-три рази, але все одно залишиться рідкою. Після цього додаємо двісті п'ятдесят грамів теплого молока та сто двадцять грамів рослинної олії. На мінімальних обертах добре збиваємо міксером приблизно дві-три хвилини. Далі додаємо сухі інгредієнти: триста грамів борошна, п'ятдесят грамів какао, десять грамів розпушувача та дрібку солі.
Обов'язково просіюємо все крізь сито.
Допомагаємо ложкою, щоб просіяти все до останнього. Починаємо вмішувати сухі інгредієнти ложкою, щоб при збиванні вони не розлетілися по всій кухні. Після перемішування зразу починаємо збивати міксером на мінімальній швидкості, щоб сухі інгредієнти не почали комкуватись. Не забуваємо, що з країв миски потрібно зняти з силіконовою лопаткою тісто та ще раз добре збити. Збиваємо приблизно дві-три хвилини, щоб розбити всі грудочки. Кінцева консистенція дуже схожа на густу сметану. Далі в спеціальну металеву форму для капкейків викладаємо капсули. Якщо у вас немає спеціальної металевої форми, можна знайти посилені капсули. Та починаємо наливати тісто ложкою. Але, звичайно, зручніше наливати тісто з мірної склянки з носиком. Наповнюємо капсули тістом, залишаючи приблизно п'ять міліметрів до края капсули. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин до сухої зубочистки.
Для того, щоб капкейки поливати шоколадом, надалі знадобиться решітка.
Такий міні-лайфхак. Якщо у вас немає решітки, ви можете її зробити за допомогою шпажок та суперклею. Буквально через дві хвилини у вас буде готова решітка, на якій ви зможете
поливати їх шоколадом.
Подивіться, яка гарна шапка у капкейків за цим рецептом. Я їх готую не перший раз, і кожного разу виходить така гарна та стійка шапка. Для начинки цих чудових капкейків ми будемо використовувати апельсиновий курд з розмарином та білим шоколадом. Посилання на рецепт апельсинового курду я залишу під цим відео. Для того, щоб оптимізувати час, краще всього готувати апельсиновий курд в першу чергу, так як йому потрібен час для стабілізації. Це приблизно чотири-п'ять годин до повного охолодження. Але час, звичайно, залежить від кількості курду.
Далі готуємо капкейки, дістаємо їх з духовки і за цей час, поки вони відпочивають, дістаємо готовий охолоджений курд з холодильнику та пробиваємо занурювальним блендером до повної однорідності, щоб досягти більш гладкої текстури.
Далі з охолоджених капкейків знімаємо капсулу.
Готовий капкейк виходить дуже пористий та ароматний.
Ви тільки погляньте на цю красу.
Далі починаємо вирізати центр з охолодженого капкейка для того, щоб наповнити їх начинкою. Відрізаємо шапочку, вона нам обов'язково знадобиться, а ось центр вже ні. І так повторюємо з кожним капкейком.
Після того, як вирізали у всіх капкейків центр, починаємо наповнювати їх апельсиновим курдом.
Накриваємо наповнені капкейки кришечками, які ми залишили, та ставимо їх в холодильник, щоб вони охолонули. Та починаємо підготовлювати шоколад для поливання капкейків. двісті грамів шоколаду ламаємо на шматочки в стакан та додаємо одну чайну ложку рослинної олії.
Рослинна олія допоможе шоколаду бути більш однорідним та добре розтікатись.
Розтоплювати шоколад ставимо в мікрохвильовку. Але щоб шоколад не згорів, потрібно нагрівати його пульсаціями. Тобто гріємо тільки п'ятнадцять секунд, дістаємо, перемішуємо і знову ставимо на п'ятнадцять секунд. Так робимо, доки шоколад повністю не розтане. Переливаємо готовий шоколад в кондитерський мішок
та починаємо покривати ним капкейки. Обов'язково під решітку потрібно поставити миску для того, щоб шоколад стікав в неї. Капкейк покриваємо шоколадом в два шари. За рахунок того, що капкейки стояли в холодильнику, шоколад дуже добре лягає та не стікає занадто багато.
Так як у нас попереду новорічні свята, малюємо на капкейках за допомогою шоколаду сніговиків. Для цього нам потрібно приблизно десять грамів білого шоколаду розтопити. Розділити навпіл та пофарбувати одну частину в помаранчевий, а іншу в рожевий.
Помаранчевим шоколадом за допомогою пензлика малюємо малесенький носик у вигляді трикутника.
Також розтопити десять грамів чорного шоколаду та перенести його в кондитерський мішок. Відрізаємо кінчик мішку так, щоб отвір був дуже малесенький. Темним шоколадом малюємо сніговику його посмішку та очі. Рожевим шоколадом за допомогою пензлика малюємо щічки.
Щоб додати сніговикам ще більш яскравих емоцій,
також ще можна намалювати їм різні брівки. Все, ось таких гарних та милих сніговичків можна намалювати з дітками або для діток. Також ще можна намалювати такі милі мордочки. Ці капкейки дуже легко готуються, вони пористі, ароматні, а саме головне – дуже смачні. Як бачите, начинка стійка, але в той же час ніжна. Обов'язково спробуйте приготувати.
Та не забудьте підписатись, поставити вподобайку, щоб не пропустити ще більше крутих провірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!